Welcome to Apple Tree Channel. Welcome back to Apple Tree Channel. Hello everyone. Hello, my dear friends. Сьогодні ми продовжуємо з вами Unit two, тему другу Vocabulary, Hobbies and Leisure Time. Будемо говорити про хобі та наш вільний час. Exercise ten. Work in groups of four. Попрацюйте у групах чотирьох людей. What words for hobbies and interests do you know? Make a list. Які слова, які стосуються хобі та якихось занять, ви знаєте, так? Make a list. Зробіть свій перелік. Ну, це може бути, бути embroidery, наприклад, вишивка, так, knitting, в'язати ви можете у, у вільний час. Окей. eleven. Look at the pictures of other hobbies below. Погляньте на малюнки інших хобі. Do you do any of these activities at an after-school club? Чи займаєтеся ви цими хобі, так, або е, діяльністю у позашкільний час? And in your notebook match the words with the pictures. У своєму зошиті поєднайте, будь ласка, слова з малюнками. І так, A. Knitting. Knitting – це в'язати. Отже, eight A. Окей. Так, the next one. Pottery. Pottery three B. Ліпити з глини. C. Photography. one C. Decoupage. Decoupage – це коли ми е, даємо, ну так і в принципі перекладається, коли ми даємо речам нове життя, наприклад, або декоруємо їх. Наприклад,
Decoupage.
decoupage is a way of decorating something using shapes, pictures, et cetera cut from paper. Це спосіб декорування чогось, використовуючи якісь фігурки, малюнки тощо, вирізані з паперу. Так? I use decoupage to decorate the covers of the photo album with Christmas cards. Yes? Okay. Отже, що таке decoupage? Це у нас five, five B, five D, sorry. Okay, the next one. Martial arts. Ну, це бойові мистецтва. two E. А volunteering. Волонтерська діяльність якась на загальних засадах. four F. Scouting. Так, це у нас скаути. six G. And folk dance seven H. Народний танок. Окей. Отже, ми з вами поєднали малюнки з нашими хобі, хобі, а зараз listen, check and repeat. Послухай, перевір і повтори за диктором.
One. Photography. Two. Martial arts. Three. Pottery.
four. Volunteering. five. Decoupage. six. Scouting. seven. Folk dance. eight. Knitting.
Exercise twelve. Work in small groups. Попрацюйте у маленьких групах. Discuss the hobbies in eleven. Обговоріть, будь ласка, хобі у вправі номер одинадцять. Use the conversation below as a model. Використовуйте розмову нижче в якості моделі. The words and phrases in the box will help you. Слова і ф- і фрази з таблички нижче допоможуть вам. Copy the table into your notebook, add more rows and columns and take notes. Окей, давайте з вами прочитаємо модель. What do you think about knitting? Ася, що ти думаєш про е, те, що пов'язати? Так, про процес в'язання. Uh, I think it's very interesting. Я гадаю, що це дуже цікаво. Why? Чому? Because I like doing things with my hands. Тому що я люблю робити речі своїми руками. Would you like to try it? Чи хотіла б ти спробувати цю діяльність? Sure. What do you think, Kirill? А ти що думаєш, Кирил? I think it's boring and I don't want to try it. Я гадаю, що це нудно, я не хочу навіть пробувати. Uh, what about you, Todo? А що до тебе, Тодор? I'm not sure about that, but I think knitting is useful. Uh, я не впевнений про це, але я гадаю, що в'язати так, спицями це корисно. Yes, absolutely. Так, звичайно. It's enjoyable and helps me to relax. Це приносить задоволення і допомагає мені розслабитися. Окей, отже, у нас у нашому діалозі були фрази agree – погодження і disagree – спростування, коли людина не погоджується з чиєюсь думкою. How to agree? Як ми, якими фразами ми погоджуємося з кимось? I agree, я погоджуюсь. I think so too, я гадаю також. Uh, yes, absolutely, так, абсолютно. I'm with you on that one. Я з вами в цьому питанні. How to disagree? Як не погодитися з чимось? I don't agree, я не погоджуюсь. I don't think so, я так не думаю. Absolutely not, абсолютно ні. I'm not sure about that. Я не впевнений з приводу цього. І ось у нас є різні іще у нашій табличці прикметники, так? І фрази для пояснення чогось. І так, перше у нас іде рядочок з прикметниками.
Там, де позитивні прикметники, це interesting, цікавий, enjoyable, useful, popular, creative. Це позитивна характеристика. Негативна характеристика. Boring – нудний, dangerous – небезпечний, strange – дивний, expensive – дорогий, difficult – складний. Um, like making beautiful objects, things with my hands. Це вже фраза йде, позитив. Я люблю робити різні предмети своїми руками. Like being outside, active, useful. Люблю допомагати, люблю бути на вулиці, бути активним, корисним. Like helping people or animals. Люблю допомагати людям або тваринам, наприклад, якщо ми говоримо про volunteering, так? Uh, helps me to relax, focus, stay fit. Допомагає мені розслабитися, сфокусуватися і залишатися у гарній формі. Так? Ну і зараз ось now report to the class. Model. Kirill thinks that knitting is boring, so he doesn't want to try it. Кирил вважає, що в'язати спицями – це нудно, тому він не хоче навіть пробувати це. Ася thinks that knitting is interesting, she wants to try it because she likes doing things with her hands. А Ася вважає, що це цікаво, так? Вона хоче спробувати, адже вона любить робити речі своїми руками. Тобто після того, як ви створите свій власний діалог, вже не про knitting, а про щось інше, оберіть будь-яку іншу діяльність, наприклад, pottery, або photography, або volunteering, або scouting, або folk dance. Ось, і зробіть такий же самий діалог. Наприклад, what do you think about folk dance, Ася? I think it's um, interesting. Yes, I think it's popular. I think it's creative. I think it's enjoyable. And so on. Ну, а потім розкажіть про, про, клас, про це класу, так, у кого яка є думка з приводу цієї діяльності. І ось таким чином у нас є табличка Hobby, Knitting, Name one, е, ім'я перше – це Кирил, he thinks it's boring, тобто негативно думає з приводу цього. Name two, Ася, he, she thinks that knitting is interesting because Ася likes doing things with her hands. Todor thinks it's useful too, yes, and Ellie thinks it, it's enjoyable and helps her to relax. Отже, у всіх позитив, крім Кирила. So Kirill doesn't want to try it even, because he thinks that it's boring. What about you? So what hobby or after-school club, after-school activity, yeah, would you like to try? Які б ви, чим би ви хотіли займатися з цих ось хобі наших? Knitting, pottery, photography, decoupage, martial arts, volunteering, scouting, folk dance. Можете залишити мені в коментарях під цим відео свої вподобання. So, and try to explain why, okay? І намагайтесь пояснити, чому саме ви обрали цю діяльність. That's all for today. На цьому це все. Thank you for your attention. See you the next, uh, so, see you next time. Наступного разу ми з вами розглянемо communication. Обов'язково розділ Making Suggestions, yes? Ось це у нас розділ Communication. Of course, writing and pronunciation.
Goodbye, good luck. See you soon.